Правий сектор вирушив з віче прямо під Верховну Раду. І вони йдуть для того, щоб вимагати відставки Авакова. Також зі сцени були, да, зі сцени були озвучені вимоги відставки Авакова, покарання винних у смерті Сашка Білого, а також е, заплановано збиратися щодня о дев'ятнадцятій тут на віче, а о дев'ятій ранку під Верховною Радою, поки не будуть виконані ці вимоги. Тобто щодня о дев'ятій годині ранку правий сектор під Верховною Радою.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Авакова! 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 Жовто-блакитні наші прапори! Ми непереможні самі гори! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Господи, на ножі, на ножі! Батько Бандера, до нас прийде! Гей! І за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалів на ножі, на ножі! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Правий сектор!